Російська блакитна кішка. Відмінні риси породи. Вірна, віддана, граціозна й витончена. Такі епітети найчастіше використовують для опису породи російська блакитна. Вони мають багату історію і низку відмінних рис, завдяки яким цю породу не сплутати з іншими. Опис породи. 1860 рік. Англійські моряки везли цих красунь, хутро яких нагадує шерстяний покрив морських котиків, на батьківщину з Архангельська, а Катерина II навіть подарувала її королівській сім'ї Великобританії. Згідно з повір'ям, ці кішки мали властивість оберігати від злих духів, їх навіть клали в ліжечка до дітей. Проте фелінологи досі не зійшлися на думці про дійсне походження породи, адже кішки, яких сьогодні називають російськими блакитними, траплялися в Англії, Іспанії, країнах Скандинавії. Офіційно як окрему породу російську блакитну було виділено тільки в 1912 році, до цього її відносили до одної категорії з британськими та французькими блакитними. Цікавий факт: всесвітньо відомий Гаррі Гудіні використовував представників цієї породи у своїх номерах. Вони чудово допомагали йому у фокусах з ефектом зникнення. Особливості будови. Довгий витончений тулуб, довга шия, клиноподібна голова з потужним підборіддям, великі вуха з загостреними кінчиками, прямий ніс сірого блакитного кольору, широко поставлені очі мигдальної форми яскраво-зеленого кольору, довгі лапи з овальними кистями, подушечки можуть бути блакитного або рожевого кольору, довгий вузький хвіст звужується до кінчика, а також коротка густа щільна шерсть. Темперамент і характер. З допомогою цієї кішки було виведено породу нібелунг, яку часто вважають довгошерстим представником російської блакитної. Насправді це зовсім інша порода. Коли мова йде про характер російської блакитної, усі заводчики згадують їх злагоджений розум і справжню відданість. Вони відмінно ладнають із людьми і дітьми і можуть нескінченно довго грати з ними. Кошенята швидко звикають до нового будинку та нових господарів, зовсім спокійно реагують на інших улюбленців – котів та і собак.
Однак, якщо у вас вдома живуть улюбленці, гризуни або дрібні пташки, ймовірніше, мисливський інстинкт російської блакитної не дасть їм спокою. Якщо ж до вас, як непрохані гості, приходять миші або щури, з появою російської блакитної кішки ви забудете про їхні візити. Ця тварина може всю ніч стерегти шкідника, а потім піднести вам його як презент, або з'їсти його, навіть якщо шлунок вашого улюбленця буде повним. Тому для вашого мисливця може стати істотною небезпекою гризун, який наївся отрути. Російські блакитні досить легко піддаються дресурі та запам'ятовують, куди потрібно ходити до туалету, тому проблем в цьому питанні з ними не виникатиме. В інтернеті можна знайти велику кількість фото, на яких російські блакитні коти закривають мордочки лапами. Це ще одна поведінкова особливість цієї породи. Також вони люблять спати разом із господарем, згорнувшись калачиком. Ці коти з великою обережністю ставляться до гостей і сторонніх. Показати свого улюбленого вихованця друзям ви зможете не завжди, адже він, ймовірніше, сховається якнайдалі, тільки почувши, що незнайомці перетнули поріг будинку. Також вони не дуже люблять міцні обійми і сидіти на руках, але з великим задоволенням лягатимуть поруч з вами на ліжку або в кріслі. Види забарвлень. Російський блакитний кіт не має широкої різноманітності забарвлень. За стандартом вони можуть бути тільки суцільного сіро-блакитного кольору. Різні плями, смуги, візерунки вважаються відхиленням від стандарту. Іноді в малюків на хвостах з'являються невеликі кільця, але вони зникають під час дорослішання. Харчування. Ця порода кішок не має особливих вимог до раціону. Головне, щоб харчування було збалансованим і корисним. Можете порадитися з ветеринаром, щоб вибрати професійний корм. Бажано, щоб це був продукт преміум класу. Багато фахівців рекомендують включати чверть вологого корму до раціону, ще три чверті сухого. Якщо ж ви вирішили годувати вихованця натуральними продуктами, врахуйте, що меню жодного разу не повинно бути подано у вигляді залишків вашої вечері. Відварене м'ясо, кисломолочні продукти, яйця, овочі. Раціон повинен складатися з якісних і корисних продуктів, тільки тоді ваша тварина добре почуватиметься і відповідно виглядатиме. Також обов'язково контролюйте наявність чистої води в мисці вашого улюбленця і міняйте її двічі на день. Жоден кіт не питиме застояну воду.
Догляд. Російська блакитна кішка не надто вимоглива в догляді. За ними доглядають так само, як і за будь-якими іншими короткошерстими котячими. Вони досить ретельно стежать за чистотою своєї шерсті, часто купати її немає жодної потреби. Обробка вух і очей у міру забруднення зайвою не буде. Також не забудьте регулярно обробляти улюбленицю від бліх та гельмінтів, придбайте їй кігтеточку. Ці кішки часто люблять спати в спеціальних котячих будиночках. Можливо, вашій улюблениці таке придбання також буде до смаку. Тривалість життя. Російська блакитна порода кішок має досить міцне здоров'я, їм не властиві специфічні захворювання. Правильний догляд, гарне харчування, турбота та любов, і ваша улюблениця проведе з вами не менше 15 років. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. А з вами була Сніжинка. Пока-пока!